За офіційними даними, на Прикарпатті перебуває майже дві з половиною тисячі переселенців зі Сходу. Переважна більшість – люди працездатного віку. Олена Бережна із Луганська каже, жити у Л Н Р не має наміру. В Івано-Франківську здобувала вищу освіту, тож вирішила сюди переїхати на постійне проживання. Тепер шукає роботу, зареєструвавшись в центрі зайнятості.
Все рассказали, с чего начинать, что нужно делать первостепенно. Шла, э, но, тем не менее, конечно, с первого раза, пока вакансий нет свободных, но буду шукать.
У міському центрі зайнятості кажуть, за останні півроку до них за допомогою у пошуках роботи звернулося понад сотню переселенців. Третина з них офіційно працевлаштувались як на державних, так і на приватних підприємствах. Втім, чи не найбільші труднощі при працевлаштуванні цих людей – фах, позаяк специфіка східних регіонів – великі промислові підприємства. Відтак для Івано-Франківщини їхні професії не характерні, втім вихід знаходять.
Роботодавці, котрі беруть на роботу людей, готові брати їх на підприємства на період стажування, на певний період, а після того вже на працевлаштування за суміжною професією. Або навіть і робочі, робочі місця взагалі, котрі не потребують спеціальної підготовки.
Тим людям, котрі хочуть працевлаштуватися, але з різних причин не мають відповідних документів чи не встигли звільнитися з попереднього місця роботи, пропонують роботу за сумісництвом або ж за трудовими угодами. Відбуваються і спеціальні курси, виключно за замовленнями роботодавців. Крім того, у центрах зайнятості зараз формується банк даних осіб, котрі хочуть споруджувати нову інфраструктуру державного кордону. Кажуть, заробітна плата там передбачається у розмірі не менше двох мінімальних, а ще обіцяють проживання і харчування. Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.